Детальний огляд функціональних можливостей сортувальника банкнот NanoCash дев'ятсот п'ятдесят два А. Модель розрахована на велике навантаження, має потужний блок детекції, два повнорозмірних кольорових ці сканери, датчики інфрачервоних, ультрафіолетових та магнітних міток. При проходженні банкноти ці сканери сканують повний образ купюри з обох сторін одночасно та звіряють правильність положення міток. Компанія Tech-profit надає розширену гарантію два роки на даний сортувальник та гарантує повну технічну підтримку протягом всього строку експлуатації. Сортувальник постачається з дублюючим екранчиком для клієнта, має великий, зручний у використанні сенсорний дисплей, стандартно запрограмований на десять валют. Також є функція автоматичного розпізнавання валюти та функцію перерахунку декількох валют одночасно. Режими перерахунку. В усіх режимах роботи, окрім звичайного підрахунку кількості банкнот, сортувальник автоматично перевіряє банкноти на справжність та відсікає підозрілі банкноти в бракувальну кишеню. Переглянути причину відбраковки можна, натиснувши на відповідну зону на екрані. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот різного номіналу з видачею загальної суми. Загальна кількість прорахованих банкнот та сума. Натиснувши на екран, можна переглянути деталізацію по прорахованих номіналах. Щот. Звичайний перерахунок кількості банкнот без розпізнавання номіналу та без детекції. Номінал. Перерахунок банкнот заданого номіналу. Задається номінал першою банкнотою в пачці.
Сортувальник прорахував тільки банкноти номіналом тисячу гривень, всі інші банкноти відбракував в реджект кишеню. Зверніть увагу, що банкноти, які потрапляють в реджект кишеню, до загальних результатів перерахунку не плюсуються. Випуск. Перерахунок банкнот тільки нового або тільки старого зразка. Зразок задається першою банкнотою в пачці. Сортувальник прорахував банкноти тільки нового зразка, всі інші відбракував в реджект кишеню. Сортування за стороною виконується за декілька проходів. Сортування за орієнтацією. Режим додавання. При включеному режимі додавання сортувальник буде плюсувати всі результати перерахунку, допоки ви не скинете їх вручну. Якщо режим додавання виключено, то сортувальник буде рахувати нову суму кожен раз, коли ви забираєте банкноти з приймальної кишені та починаєте перерахунок нової пачки. Сканування серійних номерів. Сортувальник прорахував банкноти та відсорту-, відсканував їх серійні номери. Переглянути можна, натиснувши на екран. На цьому огляд завершуємо. Даний сортувальник можна придбати в нашому магазині. Посилання на сайт залишаю в описі цього відео. А вам дякую за перегляди.